Горобці найпоширеніші птахи Україною. Вони малі розміром, з долоню, але дуже спритні й жваві. Спинка у горобця сіро-коричнева, зі смужками, щічки та область вушок світло-сірі. Маленькі жовтим дзьобом горобці спритно клюють знайдену їжу. А тонкими, але міцними лапами вони можуть схоплювати крихти та приносити їх до свого гніздечка. На кожній лапці 4 кіхтика горобчики мають, 3 спереду і 1 ззаду. Горобці дуже добре бачать у темряві. Харчуються горобчики насінням і ягодами, а також іще комахами. Горобчики не перелітні птахи, тому люди їх підгодовують взимку, щоб допомогти їм пережити холод. Це дуже хитрі, наполегливі і інколи навіть злодійкуваті перелітні друзі.